Чи бувало таке, що емоції просто беруть гору і здається, ніби це якась неконтрольована сила? Що ми взагалі відчуваємо те, що відчуваємо? Що насправді відбувається в нашому мозку і тілі, коли нас раптом накриває хвиля радості, страху чи гніву? Ну що ж, давайте спробуємо в цьому розібратися.
Знаєте, емоції – це ж справжній парадокс. З одного боку, вони наші найпотужніші мотиватори. Саме вони дають нам енергію рухатися вперед, досягати цілей. А з іншого боку, вони ж можуть стати причиною абсолютно ірраціональних вчинків, про які ми потім шкодуємо.
І отут ми підходимо до головного питання. Чому так стається? Чому іноді емоції ніби виходять з-під контролю? Що стоїть за тими дивними, а часом і незграбними публічними спалахами, свідками яких ми всі, певно, колись були?
Ми бачили це у знаменитостей, та й у звичайному житті таке трапляється. Такі моменти змушують думати, що емоції – це щось хаотичне. Але насправді, зазвичай, вони виконують дуже важливу функцію.
То що ж таке емоція з наукової точки зору? Якщо спростити, то це така собі комплексна реакція нашого розуму і тіла на якусь подію, на якийсь стимул. Уявіть, що це сигнал, який складається з кількох ключових компонентів.
Ось вам простий приклад. Уявіть, що хтось іде додому темною вулицею і раптом чує за спиною кроки. Що відбувається? По-перше, серце починає калатати – це фізіологічне збудження. По-друге, людина інстинктивно прискорює крок – це вже експресивна поведінка. І по-третє, в голові з'являється думка «мені страшно» – це свідоме переживання. От усі ці три елементи разом і створюють емоцію страху.
Здавалося б, усе просто. Але саме тут і починається найцікавіше – справжня загадка в стилі «курка чи яйце» від світу психології. Як саме ці три компоненти пов'язані?
От справді, що було першим? Ми відчули страх, і тому наше серце почало битися швидше? Чи, може, все навпаки, серце закалатало, і вже після цього наш мозок інтерпретував це як страх? Це питання не давало спокою психологам багато десятиліть. Щоб розібратися, давайте трохи зазирнемо в історію і подивимось, як учені намагалися розгадати цю таємницю, пропонуючи різні теорії.
Все почалося ще наприкінці 19 століття з теорії Джеймса Ланге. Потім, на початку 20 століття, з'явилася інша думка – теорія Кеннона Барда. І нарешті, вже у 60-х психологи Шехтер і Сінгер запропонували зовсім новий погляд на речі.
Отже, першою була теорія Джеймса Ланге. Їхня ідея, якщо по-простому, така: спочатку тіло, потім почуття. Тобто ми не плачемо, бо нам сумно, нам сумно, бо ми плачемо. Звучить трохи незвично, правда? Саме тому згодом Волтер Кеннон і Філіп Барт заперечили. Послухайте, прискорене серцебиття може означати і страх, і гнів, і навіть закоханість. Тому вони припустили, що тілесна реакція і саме почуття виникають одночасно, але як два паралельні процеси.
Але історія на цьому не закінчується, бо в 1960-х роках на сцену вийшов новий гравець, який додав до цієї головоломки ще один, можливо, найважливіший елемент – наше мислення.
Психологи Стенлі Шехтер і Джером Сінгер висунули свою двофакторну теорію. За їхньою логікою, емоція – це результат двох речей. Спочатку йде фізіологічне збудження, тіло просто б'є на сполох, а потім вмикається наш мозок, який аналізує ситуацію і дає цьому збудженню назву або, так би мовити, ярлик. І тільки разом вони створюють повноцінну емоцію. І щоб це довести, вони провели просто геніальний експеримент. Уявіть собі, студентам зробили ін'єкцію адреналіну, який викликає прискорене серцебиття. Одній групі чесно сказали, чого чекати від уколу, а іншій нічого не пояснили. А потім їх по одному залишали в кімнаті з підставним актором, який поводився або надзвичайно радісно, або навпаки дуже роздратовано.
І результати були просто приголомшливі. Ті студенти, які не знали, чому їхнє серце калатає, буквально заражалися емоціями від актора. Якщо актор радів, вони теж відчували ейфорію. Якщо злився, вони теж ставали роздратованими. Їхній мозок просто шукав пояснення своєму стану в навколишньому середовищі. Це довело ключову ідею. Фізіологічне збудження дає поштовх, але саме наше мислення, наша інтерпретація спрямовує цю енергію в русло конкретної емоції.
Але чи завжди в нас є час на аналіз? Деякі дослідники, наприклад, Роберт Зайонц, засумнівалися в цьому. А як же ті миттєві реакції, коли ми здригаємося від різкого звуку ще до того, як встигаємо зрозуміти, що це було? Тут явно немає часу на інтерпретацію.
І відповідь на це питання ховається в самій будові нашого мозку. Виявляється, для обробки емоційної інформації у нього є, так би мовити, два різні шляхи.
Уявіть собі верхню дорогу. Це такий собі продуманий аналітичний маршрут. Сигнал проходить через кору головного мозку, наш центр аналізу. Цим шляхом ідуть складні почуття, наприклад, любов чи провина. А є нижня дорога – це швидкісна магістраль. Сигнал летить напряму до амигдали, нашого центру тривоги, оминаючи свідомий аналіз. Цей шлях призначений для простих інстинктивних реакцій, як от страх. Саме він дозволяє нам миттєво відскочити від небезпеки.
Добре, з мозком трохи розібралися. А тепер подивімось, як усі ці процеси проявляються в решті нашого тіла.
Тут головну роль грає наша автономна нервова система. У неї є два відділи, які працюють як газ і гальма в автомобілі. Симпатичний відділ – це педаль газу. Він активується в кризовій ситуації, мобілізує всі сили організму і готує нас до реакції «бий або біжи». А парасимпатичний відділ – це гальма. Він вмикається, коли небезпека минула, і плавно заспокоює організм.
І що найцікавіше, хоча тілесні реакції можуть бути схожими, наш мозок світиться по-різному. Сканування показує, що позитивні, радісні емоції зазвичай активують ліву лобову частку мозку, а от негативні, такі як депресія чи відраза, праву.
І ось у цьому вся сіль. Прискорене серцебиття може бути і від страху, і від гніву, і від сильного захоплення. Тіло подає схожі сигнали, але саме наш мозок, наша свідомість надає цим сигналам унікального емоційного забарвлення.
Навіщо це все знати? Бо розуміння цього складного танцю між тілом, мозком та почуттями – це не просто якась абстрактна теорія, це фундаментальна навичка, яка допомагає краще розуміти себе та людей навколо.
І наостанок це залишає нас із одним дуже глибоким питанням. Якщо наша інтерпретація, наше мислення відіграє таку вирішальну роль у тому, що ми відчуваємо, то наскільки великий ми насправді маємо контроль над своїми емоціями? І де межа цієї влади?